По-перше, ти отримаєш 100 ні, одне так. І це дуже незвична статистика. Зазвичай в своєму житті ти отримуєш ні і так, і якби все вирівнюється. Але у фандрейзингу ти постійно отримаєш ні. І якщо ти біохімічно здорова людина, то твій рівень дофаміну в префронтальній корі, він постійно падає. Ти вже в якийсь момент просто зневірений, і ти в якийсь момент вже розумієш, що ні, цього ніколи не станеться і так далі. По-друге, ти маєш постійно такий imposter syndrome, тому що ти завжди якби подаєш все в класному світлі, але якщо воно дійсно все в класному, то тобі не потрібні гроші. Ти і так якби супер класно по собі розвиваєшся. Тож в тебе постійно imposter syndrome, і чим більше ти свідомо, я би сказав, бо я не знаю, людина така, яка виконує свої зобов'язання, тим якби тобі це емоційно складно. Це ще трошки виглядає як жебракування. Знаєш, тому що це не виглядає на початковому етапі як класно. Ти постійно просиш гроші і постійно маєш в когось вмовити, що це буде класно, що тобі потрібні ці гроші. В реальності, коли ти проходиш через багато всього, ти розумієш, що твій проект, якщо він класний, потрібен інвестору так само, як інвестор тобі.